Джерельний тихий спів води, безкрайні степів простори і смерекові ліси, широкі плаї, круті гори, духмяний хліб на рушнику, гостинно розпростерті руки, щасливу матері сльозу і дідуся з веселим внуком. За Бескиди і дніпровські схили, за наш пісенний славний рід, за пломінь в косах у калини і за чумацький небозвід, за нашу рідну Україну, що зберегла за всі віки, низький уклін і тричі слава українській захиснику.
Дорогі наші захисники та захисниці, ми вітаємо вас з цим святом. Звісно, хотілося б, щоб у нас не було приводів зі зброєю в руках захищати свою батьківщину. Але, на жаль, зараз Україна та весь її народ переживає важке потрясіння – війну. Завдяки кожному з вас ми досі можемо називати себе українцями. Більшість жителів нашої держави можуть жити у своїх домівках, працювати, виховувати дітей у рідній Україні. Бережіть себе, молимося, віримо і сподіваємося, що всі ви повернетесь до своїх сімей живими та здоровими. Слава Україні!